До Свято-Успенського собору у Полтаві привозять труни із двома бійцями, які загинули під час оборони України.
До останнього свого подиху мужньо боронили рідну Україну.
Попрощатися приходять рідні, колеги та побратими загиблих. Священики розпочинають панахиду. 36-річний Назарій Діброва мав звання старший сержант. Загинув під час виконання бойового завдання. Це сталося 31 березня на Донеччині.
Назара ми знали Діброву. Тихий, добрий. Він працював в патрульній поліції, а тоді пішов з патрульної поліції там по сімейним обставинам. А тоді ми взнаємо, що у Мар'їнці він загинув.
У нього була дочечка, років 7, може, їй зараз. Така кудрявочка, голубоглазенька дівчинка. Батьків у нього немає.
Полковник Вадим Смородський воював із 2014-го.
Он заканчивал наше зенитно-ракетное командное училище. Потом уволился. Когда началась война, опять пошел в армию воевать.
58-річний воїн був начальником підрозділу протиповітряної оборони. Загинув 30 березня під час артилерійського обстрілу у Лисичанську на Луганщині.
Він був дуже веселою людиною, він дуже прекрасно готував і назавжди в пам'яті залишиться його шашлик. Був неперевершений, дуже любив життя, дуже хотів, щоб був мир. І з 14-го року він за це боровся. Тому ця людина дуже світла, ми його дуже кохаємо. І завжди будемо пам'ятати, він завжди буде живий в наших серцях. У нього залишилася дружина, двоє синів і онуки.
Вадим захищав нас. І коли дружина його позвонила, каже, боїмося тут ударів, сирена, він каже, я небо держу над Полтавою. І коли 30 числа сказали, що він помер, буквально через день, через два нас бомбанули. От і правда, що людина держала наше небо над Полтавою, тому що він начальник ПВО. Він був настоящий захисник. Він казав, хто як не я.
Після прощання військових повезли на Затуринське кладовище для поховання.
Плине каша по тисині.
Валерія Рибалка та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.